Коротше, по-бистрому для тебе знімаю, бо йдемо ще в магазин. То ми купили в Росмані олійка для волосся. Вона, до речі, прикольна, є різні види. Там і арганове, і вітамін А, і це. Ну, коротше, вони гарно пахнуть, прикольні. Малі вкусняхи, магнез і е, з, якийсь кормік з йогуртом і журавлиною, чи чим, ну, нам так не жить. Рафал собі станочок, я якийсь самий дешевий взяла цей пілінг для обличчя, хоч якийсь. Якась отака от фарба. Фіг його знає, що-небудь взяла, в мене є нормальна фарба, але це я не знаю, якась одноразова, ну, то що одноразова, не знаю. Пише без аміаку, щось таке. Коротше, зараз буду читати, що це я взяла. Паста і цей. І станочки собі. Не було таких, як я беру, то взяла такі, які були по акції. Далі ми зайшли в Діно, ну, Миша вже... Миша, не твій розмірчик. Купила цукіні одну, печеньки я ці дуже люблю, вони самі дешеві, <laughs> Миша. Я говорю, Миша показує. Вони такі, знаєш, типу, як оце, що через м'ясорубку колись пропускала, як бабушка робила. Кефірчик, родзинки, Рафал пиво взяв собі, водичка. Майонез був по акції якийсь, фарш взяла, непоганий з шинки. Там ще сімнадцять злотих цибулька теж по акції, таку гадость хочеться поїсти, лимончик теж по акції і печериці. І, коротше, ми заплатили, чекай, в Росмані сімдесят три, а в Діно, а в Діно шістдесят. Вот. Тако, і щоб ти собі понімала, що по чому, якщо аж дуже буде інтересно почитати. Ну і потім зайшла в аптеку і купила тільки ібупрофен, бо хотіла купити ще той ібасан, який я купляю, але він з тридцяти п'яти став стоїть п'ятдесят дев'ять. Ми вирішили, не так ми ж і сильно боліємо. Да, Миша? Кс-кс-кс. Кажи папа Наташі. Наташа, висилай корм.